Почалося чергування проти цих бід, від пожару, від напасті оцієї їхньої тараканіщої. І це є. І нас забрали в райвідділ Подільський. Нас, як в принципі, багато хто хотів, заплутував в посвідченнях всіх, щоб ми, так як я перший раз попадаю в таку ситуацію, то вони мене старалися заплутати, щоб я могла сказати щось лишнє. Воно проти мене пішло. Ну я нічого, в принципі, я себе здержала, я себе це. Але вони не забирали того, що налетіло чоловік 20, казали, ну наші, чи 30. Ну я бачила тільки 8 чоловік, ті, що летіли до мене. І хлопці повитаскували, посадили в білі машини, завезли. А мене то ввели до самого райвідділу 5 міліціонерів в міліцейській формі.
Як дуже небезпечно
Да, як дуже небезпечну людину.
А саме вранці що було? Тобто там, кажуть, якісь люди були, ну, не в формі вони були, так?
Вранці, ну правильно. Да, вони не в формі, залетіли не в формі. Потім вже почали заходити всі, що вже як всіх вивели, останню я виходила. То міліціонер був начальник, то сказав, каже, давайте, давайте, які походи.
Ну, вам пояснили, за що вас затримали?
Розумієте? Ні, нас тут не пояснили нам нічого, нам пояснили там, що це був визов 100, 102. Визов був сюди, на Контрактову 4.
А це саме ось ці люди, так, які стоять?
Так, це всі вони тут. Ще немає тут таких, що були наші. І зразу за ними, кажуть, зайшли, почали розрушувати там все. Там є ще людей майно, яке вони повинні були забрати, вони не дали забрати. У кожного речі там пооставалися, чужі речі осталися, бо нам приносили і чайник ці, і термоса, і їсти приносили для нас. Ну, нічого не дали забрати. І нас продержали там 3 години в прокуратурі.
А сьогодні тут ще продовження, так, як я сказала, о другій годині?
Так.
Да, що це буде?
Це приїдуть і депутати будуть, і Свобода буде. Будемо якось штурмувати їх. Повинні ж люди забрати свої речі і дайте об'яснення, поговоріть з людьми нормально, і щоб люди знайшли компроміси, а не отак, як вони по-звірськи це все зробили.
Ну, так стояли. А я телефонував до райвідділку, і мені повідомили, що вони добровільно дають пояснення.
І нікого ніхто не затримував. Ой, можете нам це сказати?
Да. Можу.
Можуть.
Що?
<clears throat>
Зараз вам. Спочатку представтеся, будь ласка.
Один Торопов, один.
Зараз.
Ні, чекайте, я щось напишу. Один крок назад. І ні, все, нормально.
А, я?
Вадим Торопов, один з захисників гостинного двору, я саме позивач до Кабінету міністрів з приводу незаконності постанови 1380 від 15 серпня 2011 року за підписом Азарова про виведення з числа пам'яток архітектури гостинного двору. І я одразу по пораді юристів зателефонував юристам, що робити, активістів забрали у райвідділок. Вони сказали, щоб я зателефонував у райвідділок і запитав, за якою статтею, чи звинувачені вони, хто саме, скільки людей ви забрали. Я зателефонував, мене одразу перекинули, сказали, телефонуйте до дільничих, дали телефон, дільничий сказав, до чого тут я, головний дільничий Подільського району, до чого тут ми, не розуміємо навіть. Тож це була така пауза, щоб вони змогли щось видумати. Я перетелефонував ще раз, і мені повідомили, що активістів, я повідомив їм, що веду аудіозапис, і знов була пауза десь минуту, і потім хтось взяв слухавку і повідомив, що активісти наразі не під статтею, що вони добровільно прийшли давати свідчення. Про що в мене є аудіозапис. От, а потім я дізнався, що їх силоміць і саме так прикрили вхід рейдерів, які ті ж самі обличчя, що й минулого разу, коли мене били та Пастушенка, нез'ясовані слідства такого як такого не відбувалось. Мене жодного разу не викликали в міліцію, а коли викликали, один раз викликали, то я пишу, а так що, це ж з приводу побиття? Ні, кажуть, з приводу втрачених речей. А я говорю, а з приводу побиття? Ну потім, говорить, допишете там в кінці, коли ми вас допитаємо з приводу втрачених речей. Тож їх не цікавить там побиття, що це люди невідомі в чорному, без бейджиків. Згідно інструкції ДСО повинен бути Державної служби охорони, повинен бути бейджик з прізвищем, фотокарткою та назвою фірми. В них, тих, що сьогодні були ще вночі, такий бейджик, що ПП, приватне підприємство, ну, яке оформлюється на одну людину, з назвою «Група компаній Спарта». Ну, це ж це профанація така, ПП, яке належить одному, називається з назвою «Група компаній», щоб гучніше така назва була. І без фотокартки, і без прізвища. Міліція завжди покривала, ми неодноразово звертались до міліції з приводу тому, що це за люди стоять. Вони покривали їх, коли не давали незалежному експерту, щоб з'ясувати обставини пожежі. Міліція покривала їх, і потім, коли ми розставили крапки над «і» з депутатом Бригинцем, ми все ж таки пропихнули цього незалежного інспектора, щоб він дав свій аналіз подій, що відбувалося. А пожежа там, причина видима, там сауна, яка була з великим тином. Ми сфотографували проводи всі, Тож тут стільки порушень у самої Укрреставрації, тому що коли ще будівля ця була пам'яткою архітектури, вже тоді були забудовані арки галереї. У 2005 році фонд держмайна піднімав справу з економічної злочинності, тому що гроші за оренду гостинного двору отримали більше, ніж сама площа гостинного двору.
Рейдерів.
Як це вийшло? І вони просто забудували те, що не повинно було забудовано бути. Арки, галереї другого та першого поверху зробили це, бачили як, там десь кирпичі, десь залізні листи, десь пластикові перегородки. Тож, і для того, щоб не відповідати, вони просто вивели його з числа пам'яток, вважаючи, що ми забудемо. Зараз я планую скласти позов про кримінальний злочин того, що він був забудований ще коли він був пам'яткою архітектури, і щоб прокуратура розбиралася з цього приводу.
Ну так. Так воно ж захоплене ними. Яник — це ж один із мафії, який захопив державу.
Але ж прокуратура, на моє звернення щодо покриття і незаконні такі повідомлення від Держархбудконтролю, тому що вони покривали їх, коли, пам'ятаєте, театр на Подолі було зруйновано тут у приміщенні, у них тоді ще не було дозволу на реставрацію.
Ну, яка різниця? Він же ж погодився бути їх бігмордою. Ну, почалося з них. Ну вони ж всі в одній крисятниці.
Тоді Архбудконтроль на мій запит, що ведуться будівельні роботи, нібито зробив виїзд інспекторів, а ми тут цілодобово були, інспекторів жодних не було. І нібито зафіксували те, що будівельні роботи не ведуться, тож немає чого забороняти. От така відповідь. І я звернувся до прокуратури 21 грудня, і щоб вони з'ясували обставини покриття архбудконтролем цієї злочинної групи, що зараз захопила гостинний двір. І мені такі відписки, що спустили з міської прокуратури на районну, а районна мені відписала, що спустила на Дігтяря головне управління охорони культурної спадщини, який каже, що я нічого не вирішую, хоча він може все одним розчерком пера взяти і працювати.
Дякую. Скажіть, а запис сам можна якось нам підписати? Ну, аудіозапис у вас з собою зараз?
Аудіозапис прокрутити зможу, мабуть.
Саме той момент.
А вы на телефон писали, когда вас выбрасывали оттуда?
Мене особисто не було в той час.
А є якесь відео?
Ні, мабуть, немає, тому що у тих людей не було відео, да, на жаль.
Ні в кого немає, да? І вас не було, да?
Ну, хоча б нам запис цей можна, там, де саме кажуть, що не добровільно.
Давайте візитівку, я вам комп'ютером скину, тому що зараз ми так не, ну.
Нам би просто для картинки, щоб це саме було з телефону.
Угу.
Якщо можна, просто саме до того місця якось. Ми спробуємо. Сереж, давай попробуем сам телефон подснять люфтом.
Ага. Там было типа слышно?
Да.
Сейчас попробую.
Подожди, я пойду, вы достаньте
Давайте я найду сначала, потому что мне
Да.
телефон,
надо подготовиться.
Да, давайте попробуем.
а я пойду наушники возьму.
То есть, да.
Так, відключай. А, я на екрані не можу.